Які продукти або послуги ось за останній час стали для вас занадто дорогими?
Ну, овощи, фрукты. Ну, в основном такое, продукты питания.
Е, Що говорити про послуги?
Ну, послуги тоже, как бы, електрика, м, водопостачання, ну, так, газ.
Та все стало дорогим. Ну, важко так сказати. Ну, мені здається, що з початком війни то взагалі все дуже дорого стало. Ну, долар виріс і ціни на все виросли.
Напевно, це м'ясо, яйця,
Молоко.
молоко, так. А, ще дорога олія. І неважливо, це яка там саме продукція чи бренд, уся дорога стала. А так, начебто, все. Доставка, стоматологія, оце все, нема такого нічого.
Нічого не змінилося.
Ні, ні, ну для мене норма.
Майже все.
Ну, більш детально розкажіть, будь ласка, свою думку. І з чим це зв'язано, можливо?
<laughs> Чем связано, не знаю. Э, но да, самые обыкновенные продукты, как картошка, морковка, лук, вот такое, то, что необходимо как бы каждый день приготовление. Оно дорого.
Ніякі.
Ціни не змінилися? Роз...
Змінилися, але і життя змінилося. То картошка стала дорога. Картошка можна було б і дешевше, хліб став дорогий. Послуги — це таке. Можна робити манікюр, можна не робити. Це не страшно.